Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ми переходимо, як зазвичай, карта дня у нас починається, події дня, що стосується саме вас, особисто вас. Тут, знаєте, так, що вас може зачепити щось. І так, вибираємо свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і, можливо, як цьому зарадити. Карта номер 1. У нас четвірочка кубків. Ну, це задоволення. Добре подивитися на цю карту, тут конкретне задоволення. Ви бачите, ось ця тваринка така. Я, правда, не скажу вам, що це за тварина. Це є такі... Вона якась, бачите, чешуйчата. Відверто скажу, не знаю, що це за тварина, але, бачите, їй дуже добре. Вона в такому положенні підвішеному, в задоволенні. Тобто вас чекає сьогодні якесь задоволення. Але це і перенасичення. Ця карта говорить не просто задоволення, але й перенасичення. Якась, знаєте, такий вакуум ще навіть може бути. Вакуум від усього. Це коли ви не сприймаєте якусь інформацію, коли вже перенасичення якоїсь інформації. Ви не сприймаєте, наприклад, компліменти, тому що вам уже забагато ця людина робила компліментів. Хтось, можливо, сварився, занадто часто сварився, і вас уже несприйняття того, чого вже перенаситилися. Що це саме може бути? От ви мені і напишете. Я раджу цю карту відчути спочатку, а потім ввечері, можливо, відповісти і сказати: от, Ірина, так і так, так воно відігралося. Не переїдайте і не перепивайте, це застереження цієї карти. Не перетанцюйте, не перевеселіться, бо потім буде, знаєте, як то кажуть, нудити. Карта номер 2. У нас тут зірочка, це прекрасна карта, ви сьогодні зірка, ви сьогодні помітна людина, це з одної сторони, так, це медійність. Тобто, можливо, ви надумаєте все ж таки відкрити собі якийсь в соцмережах якийсь аккаунт, наприклад, чи у Фейсбуці, чи в Ютубі, чи в Instagram. Можливо, ви взагалі була не медійна людина. Ця карта ще передбачає якісь хороші новини здалека, до речі, дуже здалека. Ось, тому що зірка, вона дуже далеко, і її достати майже неможливо. Це я бачу і пам'ять якась, надія на щось, ось, і якийсь контакт з кимось. Тобто, можливо, ви з кимось познайомитеся через інтернет. Хтось вам напише, хтось вам подзвонить. Людина, яку ви давно не чули, не бачили. А ця карта, в принципі, вона дає якусь надію, але, як то кажуть, а сам не плошай, от якось так. Просто надіятися і нічого не робити, нічого не вийде. Карта номер 3. А тут ми бачимо <laughs> жабіцу.
Вам вийшла сьогодні жаба. Дякуйте, що не зелена. Ну, хтось, може, і любить зелень. Гаразд, я не про це. Дивіться, у нас тут помірність. От якщо взяти ці дві карти, порівняти, можна сказати майже одне і те ж саме. Це, знаєте, коли час зупинився. Це коли, знаєте, якось ви вже не знаєте, де ви, що ви є. Теж можна сказати перенасичення, але тут, знаєте, нічого не відбувається. От буде таке враження, що нічого не відбувається. Тобто, час зупинився, ви не знаєте, який день. От таке буває. Йолі-палі, який день? Щось я десь випала з режиму якогось. А це просто середа. От сьогодні середа, так? Яке це вже число? Я зараз подивлюсь, щоб приблизно, щоб ви знали. Ось, 10 число. Так? Я роблю, правда, наперед, але неважливо. Енергії зловили. І так, ця карта говорить і про примирення, і про хороші, приємні розмови, проведення часу. Ви забудетесь, де ви і що ви. В принципі, ця карта, вона дає відпочинок, час на відпочинок. Набирайтеся сил, тому що у вас ще боротьба попереду. Це старший аркан. Тобто, зверніть увагу, дайте собі, своєму тілу, своїй душі, інтуїції, кому завгодно, дайте собі трохи спокою. Відділіться від людей, можливо, вам і захочеться відділитися, помедитуйте, пройдіться по природі, тому що ця карта, вона і про природу говорить. Якщо у вас є якісь тварини, водичка, дерева, якийсь рослинний світ, от знаєте, все те, що нас більше до природи тягне. Ось ця карта, вона буде тягнути вас сьогодні більше до природи. Прогуляйтеся, повірте мені, вам стане набагато краще. Ось такий був прогноз на сьогодні. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!